Якщо в мене буде дурнувата посмішка, це означає, що я дуже рада просто. Привіт! Рада вас вітати на каналі Світ моїх рослин. Мене звати Віта. І сьогодні в нас дуже важлива справа. Бо сьогодні вранці я отримала повідомлення про те, що приїхала та посилка, яку я чекала вже давненько, але це відкладалося, і тільки в цьому місяці вдалося зібрати замовлення. І сьогодні я отримала повідомлення від Нової пошти, що моя посилочка приїхала. Тому давайте дивитися. Зазначу, що коробка <laughs> дуже-дуже велика. Так, показую. Коробка, ну, така дуже-дуже велика. Нам потрібен ніж і нам потрібна викрутка. Не дивуйтесь, ви все зрозумієте. Звичайно ж, я знаю, що тут знаходиться. А для вас це буде сюрприз. Так, показую, рослини приїхали у термобоксі. Тобто тут отакий утеплювач. Так. Ну і, звичайно ж, я знала, горщики прикручені. Коли я тільки перший раз отримувала посилку від Наталії, я вам, до речі, залишу пряме посилання на і контакти. Вона дуже відповідальний продавець, і мені подобається придбавати в неї рослини. І до опакування вона також відноситься серйозно і відповідально. І тому, щоб рослини по коробці не калаталися, вони не зломилися, горщики прикручені на саморізи. І тому зараз моя задача їх відкрутити.
І ось ще з цієї сторони коробки. Ось я зібрала колекцію саморізів. Горщики звільнені. Тепер я зможу їх дістати. Ну, не буду дуже довго тягнути інтригу. Ось я дістала той, що лежав зверху. Отак вони скручені скотчем і сюди вкручено було. Тобто дуже гарна фіксація і рослини не бовтаються по коробці. Далі перший. І ще дві. Боже, клас! Це вам точно сподобається. Але почнемо із оцієї рослинки. Так. Як ви здогадались вже, це алоказія. Alocasia zebrina reticulata. Якщо в мене буде дурнувата посмішка, це означає, що я дуже рада просто. Дивіться, який листочок. Він має малюночок, такі розводи якісь гарний. Це не є варієгатність, це такий лист. Він такий і є. Ніжка, як у зебріни, дуже така гарна. Ніжка гладенька, без ворсинок, тільки має таке забарвлення. Клас! Мені подобається. Дивимося.
Я дуже надіюсь, що рослини не вологі, тому що зараз то тепле вікно, в принципі, на дворі плюсова температура, але все одно це тропічні рослини, для них це стрес. Субстрат сухий-сухий. Краще я її потрішку відпою. Так. Коріння, ну, рослина в гарному стані. Вона ціла, тому що попередню, яку я отримувала, я замовляла не в Наталі. Вона була не досить добре зафіксована і листочок був зламався. І зараз та алоказія, вона досить дорога, вона колекційна, алоказія Purple, вона в мене стоїть в теплиці, слава Богу, з нею все добре. Але я її виходжувала, мабуть, тижня два, щоб вона не відкинула копита. Тому гарно зафіксувати рослину – це є найпершою задачею. Так, отака. Про існування цих рослин я не знала. Коли я її побачила в каталозі, чомусь я не звертала на неї уваги. Коли я почала гуглити, звичайно ж, я все про неї прочитала, те, що знайшла. Вона мені так сподобалася. Так. Дивіться, дивіться, яка вона красива. Клас. Коріннячка багато, ґрунт просохший. Це добре. Стан рослини також прекрасний. Так, це лабізія. Їх існує багато різних видів. Це лабізія Turtle Back. Напишу, як це пишеться правильно, спинка черепашки. Дійсно, вона схожа по своїй структурі листя на черепашку. Листя гладеньке і структура така, як у люксуріон, це такі пухирці.
Я почитала перед тим, як придбавати, догляд за цією рослиною, в принципі, не повинен відрізнятися від догляду за іншими рослинами. Повітряпроникний ґрунт, гарна вологість і полив по мірі просихання верхнього шару субстрату. Мені подобається. Чи знали ви про існування такої рослини? Я її бачила, але я бачила її в тераріумах і в полюдаріумах. Я дуже надіюсь, що вона адаптується гарно і буде рости. Клас! Так, тепер давайте розпакуємо цього малючка. Тут антуріум в маленькому розмірі, ну, тому що в великому розмірі він буде коштувати як крило літака, а маленький ось такий набагато дешевше. Так, я бачу, що він вологий. Молодий листочок пошкоджений трішки, нічого страшного. Корінці є. Дуже волого, дуже волого. Це антуріум Queen of Heart. На ньому ще не видно сортових признаків. Листя повинне бути таке коричнево-червоне, продовгувасте, без синуса майже. Такий дуже відкритий синус. Отут розріз на листочку називається синус. І таке довге, але йому ще далеко. Ну і самий великий слон, який там залишився, зараз показую. Це давайте дивитись разом. Ой. Молодий листок, ну, звичайно ж, пошкоджений, я його зразу відрізаю.
Це Red Crystallinum я замовляла. Так, сама рослина потріпана життям, але доросла, повинна бути сильна. Так, нарешті. Коріння тут дуже багато. Покажу вам, ось дивіться, скільки тут коренів. Ось. Скажу так, так як вона їхала здалека, то ці всі нюанси з молодим листком і з зовнішнім виглядом, вони не відіграють таку важливу роль. Головне, щоб рослина залишилась жива, рослини ростуть, нічого страшного в тому, що листок там відмер, я не бачу. Новий виросте. Головне, щоб сама рослина залишилася в гарному стані і вона потім не відкинула копита. Тому рослина сильна, вона адаптується. Надіюсь, все з нею буде добре. Подивіться на цей листок. Я не знаю, чи я сказала, це Red Crystallinum. Оцей листок, він вже зелений, звичайний, має велюрову структуру, а молоді листя, вони будуть з'являтися із червоними такими прожилками. Я добавлю, як виглядає молодий листок, це дуже-дуже красиво. До речі, ця рослина являється однією із планів, однією із рослин, які я планувала придбати в цьому році. Треба полити, до речі. Так, як бачите, коробка величезна. Було 4 рослини, які я вам показала. Які ваші враження? Я, якщо чесно, дуже вражена цією черепашкою, я її дуже-дуже чекала. І першим ділом я їх поставлю на адаптацію на інше підвіконня і, мабуть, я все-таки їх покупаю. До речі, в мене завжди виникало питання по поводу вхідної обробки рослин із Голландії. Я дуже сумніваюся, що у теплицях в Голландії є шкідники. Чи потрібно робити вхідну обробку рослин із Голландії?
Тому я не знаю, але логіка мені підказує, що в будь-якому випадку я їх поставлю на адаптацію і на карантин на інше підвіконня, і душ їм зроблю точно. Залишайтеся, буде багато цікавого, мирного вам неба та всього доброго!